Українська громада Закарпаття пам'ятає та шанує своїх національних героїв, які у важкі 20-40-ві роки минулого століття боролись за свободу українців і українську державність на теренах нашого краю. Особливо пам'ятними для кожного закарпатця є історичні події 14-15 березня 1939 року, Дні оборони історичного Закарпаття від віроломної угорської окупації та проголошення державної незалежності Карпатської України. 14 березня представники Української патріотичної громади Закарпаття під проводом Закарпатського об'єднання «Україна Соборна» автобусом виїхали до Красного Поля біля села Рокосово Хустського району для ушанування світлої пам'яті полеглих героїв Карпатської України. Саме на цьому місці 14-15 березня 1939 року під час кровавої оборони рідного краю від угорських загарбників наші прабатьки показали всьому світу, що ми є великою незломною українською нацією. На Красному полі активісти Закарпатського об'єднання «Україна Соборна», громадських організацій «Молодь Закарпаття», «Молодіжна альтернатива», Християнська народна спілка Закарпаття, представники викладачів студентів Карпатського університету імені Августина Волошина та Ужгородської української богословської академії піднесли квіти та запалили поминальні лампадки біля пам'ятного хреста, що увіковічує безсмертний подвиг полеглих українських героїв Карпатської України. Духовенство Православного академічного храму Української богословської академії Карпатського університету відслужило заупокійну літію, яку очолив архімандрит Віктор Беть, у співслужінні архімандрита Діодора Муратова та протоєрея Ігоря Ковальчука. Після відслуження заупокійної літії архімандрит Віктор Беть у своєму зверненні до присутніх зазначив.
Угорщина, яка хотіла не допустити юридичних кроків щодо проголошення незалежного статусу Карпатської України, кидає проти цієї частини неокупованої Закарпаття 40-тисячне своє військо. Саме на цьому рубежі, де ми з вами зараз знаходимося, на 14 березня розпочалися дуже важкі бої. Тут патріоти Карпатської України, а переважно це була студентська гімназійна молодь, також патріоти братнього українського нашого народу з Галичини, карпатські січовики, будучи слабо озброєними, при частині підтримки окремих чеських військових підрозділів, які не зрадили закарпатців, прийняли перші бої. Сили були нерівні.
Зрозуміло, що ця боротьба не вінчається перемогою. Але на декілька днів угорський наступ був зупинений. В цей час, 14-15 березня, в Хусті відбудеться перше офіційне, законне, у відповідності до законодавства Чехословацької Республіки, засідання законодавчого органу, на якому в умовах розвалу Чехословацької Республіки вищий законодавчий орган Карпатської України проголосить наш край незалежною державою під назвою Карпатська Україна. Крім того, обравши свого президента, яким буде обрано Августина Волошина, законодавчий орган Карпатської України офіційно на державному рівні і вперше в історії України проголосить державним гімном нашої держави гімн «Ще не вмерла Україна». Державним прапором у Хусті буде проголошено синьо-жовтий прапор, а державним гербом буде проголошено тризуб посередині із Володимирським хрестом.
З палкими промовами виступили представники громадських організацій Орест Дідух, Олександр Волошин, Іван Лугай та інші.
Починаючи з 14 березня 1939 року, на цьому полі полягло багато дітей України. Вони захищали свою домівку, вони захищали єдине, що вони мали, вони захищали свою землю і свою рідну матір.
Сьогодні ми прийшли на Красне поле, а його назва не тому, що це гарно звучить, тому що саме на цьому місці загинули кращі сини і доньки України. Вони могли сховатись, так як робимо ми. Вони могли сидіти вдома, зробити вид, що їм байдуже. То не моє, моя хата з краю. Але ні, вони вибрали шлях інший – бути вільними, навіть якщо для цього потрібно покласти своє життя, найцінніше, що дається Богом людині.
На завершення свого виступу голова Координаційного комітету Закарпатського національно-патріотичного об'єднання «Україна Соборна» Орест Дідух, зокрема, наголосив: ми, молоде покоління українців, не тільки пам'ятаємо, але й з гордістю та відданістю продовжуємо велику справу наших батьків, які не жаліли свого життя за збереження і утвердження національної свободи і державної незалежності української нації. Ми не маємо права зрадити жертовність як минулих поколінь українців, так і наших сучасників, зокрема Героїв Небесної Сотні, так і українських воїнів, що у наші дні боронять східний рубіж України від навали московсько-путінських окупантів.
Але не тільки патріотичні гасла повинні бути нормою нашого життя, а в першу чергу це дієва діяльність з розбудови і утвердження української держави, як держави правової та соціально зорієнтованої в інтересах кожної людини, а не продажного і ненажерливого чиновництва та олігархів, наголосив промовець. Відтак учасники зібрання поїхали до села Келечин Міжгірського району, в якому 17 березня 1874 року народився майбутній герой України, президент Карпатської України Августин Іванович Волошин. В селі Келечин біля пам'ятного знаку на честь президента Карпатської України Августина Волошина, встановленого в 1990 році Міжгірською районною організацією Народного руху України за перебудову та біля могили його батька Івана Волошина, було покладено квіти, запалено поминальні лампадки та вище зазначеним православним академічним духовенством відслужено заупокійну літію. 15 березня ушанування Героїв Карпатської України було продовжено ранковою літургією на їх честь в православному академічному храмі святих Кирила і Мефодія Української богословської академії в Ужгороді, яку очолив архімандрит Віктор Беть, у співслужінні архімандрита Діодора Муратова, протоієрея Ігоря Ковальчука та протоієрея Олександра Смоліна. По завершенні літургії активісти Закарпатського об'єднання «Україна Соборна» за участі представників інших громадських організацій і студентських колективів Карпатського університету імені Юстина Волошина, Української богословської академії, Ужгородського національного університету пройшлися хресною ходою вулицями Ужгорода до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину. Відтак до пам'ятної дошки на будинку подружжя Волошини та до могили Ірини Петрик Волошин, дружини Августина Волошина, на території Закарпатського музею народної архітектури, де було встановлено віночок та покладено квіти, а академічне духовенство відслужило заупокійну літію.